Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Поки мама спала, діти ледь не задихнулися димом. За вбивство семирічної дівчинки на Одещині злочинцю загрожує довічне ув'язнення. США вступили у війну проти Ірану, скинувши бомби на ядерні об'єкти. Слава Україні! В ефірі «Підсумки дня» 22 червня. В студії працює Софія Мартинюк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, вкотре говоримо про сумне та болісне. 21 червня 2025 року передчасно помер захисник України Павло Марчук, житель села Олеськ Вишнівської громади 1990 року народження. Він служив у 14-й окремій механізованій бригаді на Харківському напрямку та після поранення повернувся до цивільного життя. Причиною смерті стали наслідки травми. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині захисника, честь та шана воїну. У селі Сошичне на Волині попрощалися із полеглим захисником України Іваном Каменчуком. Військовослужбовець 1993 року народження загинув 11 вересня цього року під час виконання бойового завдання на Донеччині. Попрощатися з Іваном прийшли рідні, побратими, п'ятеро сестер, брат та мати. Героя поховали на місцевому кладовищі. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття родині захисника. Честь та шана воїну. У Луцьку нетверезий водій намагався втекти від патрульних під час комендантської години. Про це повідомила патрульна поліція Волині. 22 червня на вулиці Набережній інспектори помітили автомобіль «Ауді», водій якого проігнорував вимогу зупинитися. Він різко розвернувся через суцільні лінії розмітки і почав тікати. Зрештою, горе водія затримали. Під час спілкування у 23-річного чоловіка виявили ознаки алкогольного сп'яніння, проте він відмовився проходити огляд. Поліцейські на водія склали кілька адмінпротоколів. Дві дівчинки мало не отруїлися димом 21 червня близько 18:00 на проспекті Соборності у квартирі на третьому поверсі почувся запах диму. Займання не було, усього лише підгоріла їжа на плиті. У помешканні перебувало дві сестри 2009 та 2011 років народження. А мама у цей час спала у сусідній кімнаті, повідомили у ДСНС області. Сестрички сиділи на підвіконні, дихали димом, не усвідомлюючи небезпеки. Рятувальники оперативно евакуювали їх та передали медикам для подальшого огляду.
Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Російська авіація атакувала Краматорськ та Слов'янськ. У Краматорську частково зруйновано чотириповерховий будинок. З-під завалів врятували трьох людей, серед них 13-річна дівчинка. Про це повідомили в ДСНС області. У Слов'янську зруйновано приватний будинок, загинув 17-річний хлопець. Загалом внаслідок ударів одна людина загинула, троє поранені. Пошкоджено щонайменше 32 приватні будинки, багатоповерхівки, адмінбудівлі, виробничі об'єкти та автівки. Окупанти атакували південь Одещини. За даними ДСНС області, внаслідок удару виникли масштабні пожежі. Горіли будівлі на території станції швидкої медичної допомоги, гараж із автомобілем та житловий будинок поблизу. Рятувальники ліквідували пожежу. За попередніми даними, обійшлося без постраждалих. Поліцейські Одеси повідомили про підозру затриманому за вбивство семирічної дівчинки. Як відомо, в Одесі правоохоронці розкрили вбивство дівчинки, яка зникла ввечері 18 червня біля свого дому. За кілька годин після повідомлення про зникнення дитину знайшли мертвою. Як повідомили в поліції області, малеча каталась на самокаті неподалік будинку, коли її побачив 31-річний чоловік, який мешкав у сусідньому домі. Він запропонував дівчинці зайти до нього, на що вона погодилася, бо була з ним знайома. А вже вдома він її задушив. Щоб приховати злочин, вранці чоловік обмотав тіло плівкою, поклав у сумку, а потім в коробці на таксі вивіз за кілька кварталів і залишив у підвалі біля житлового будинку. Під час обшуків в помешканні підозрюваного знайшли біологічні зразки та особисті речі дівчинки, серед них самокат. Чоловікові вже повідомлено про підозру за статтею «Умисне вбивство малолітньої дитини». Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою без права внесення застави. Якщо вину буде доведено, чоловікові загрожує довічне позбавлення волі. На Буковині загинув чоловік, який керував трактором. Трагедія сталася 21 червня поблизу села Турятка Чернівецького району. На польовій дорозі перекинувся трактор із напівпричепом, унаслідок чого загинув 61-річний місцевий житель. Як повідомляє поліція Чернівецької області, водій не врахував дорожню обстановку та вагу вантажу, що й призвело до наслідків. Медики підтвердили смерть, після чого тіло чоловіка направили до судово-медичну експертизу. Відкрито кримінальне провадження. У Вінницькій області 13-річний хлопець отримав серйозні опіки на даху вагона цистерни. Інцидент стався 21 червня близько 20:40. Як повідомляють у поліції області, підліток виліз на нерухомий потяг на залізничному вокзалі та доторкнувся до високовольтної лінії. Дитина зазнала серйозних опіків, після чого була доправлена до лікарні.
У Миколаєві затримали чоловіка, який вбив власну дружину. Трагічний інцидент стався 21 червня. До поліції звернулася місцева мешканка, яка повідомила, що її сусід прийшов і зізнався у вбивстві дружини. 79-річну жінку з численними пораненнями терміново госпіталізували, однак врятувати її не вдалося. Від отриманих травм вона померла в лікарні. Слідство встановило, що між подружжям виникла сварка, у ході якої 83-річний чоловік почав бити її ножем. Із місця подій правоохоронці вилучили ніж та направили його на експертизу. Зловмиснику вже повідомили про підозру, йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Тепер до новин світу. У ніч на 22 червня президент США Дональд Трамп повідомив про масовану атаку американських військово-повітряних сил на ключові ядерні об'єкти Ірану. За його словами, повністю знищено три найважливіші об'єкти у Фардо, Натанзі та Ісфахані. Ми успішно завершили атаку, усі літаки повернулися. Це був видатний військовий успіх, написав Трамп у соцмережі. Він також додав, що жодна інша армія у світі не могла б цього зробити, та закликав до миру. Цей крок став несподіваним, оскільки до цього США утримувалися від прямого втручання в конфлікт між Ізраїлем та Іраном. Втім, прем'єр-міністр Ізраїлю вже привітав Трампа з рішенням, зазначивши, що це змінить хід історії. У відповідь Іран завдав ракетних ударів по Ізраїлю, зокрема по житлових квартирах Тель-Авіва. За попередніми даними, понад 80 людей госпіталізовано. У польському місті Єлея Гура 51-річна громадянка України стала жертвою жорстокого поводження. Її били та утримували проти волі. Проте 19 червня, як повідомляє поліція Польщі, жінці вдалося втекти від свого нападника та знайти порятунок у будівлі слідчого ізолятора. Правоохоронці швидко встановили та затримали підозрюваного 40-річного чоловіка без постійного місця проживання, який уже був відомий поліції через попередні проблеми із законом. Наразі він перебуває під слідством і може отримати до 25 років ув'язнення. Ну, а якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитись нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас в студії працювала Софія Мартинюк. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі, тож не перемикайте.